8 лютого російський агресор здійснив авіаційний наліт на територію Шостки. Удар було завдано БПЛА. Міський голова Микола Нога зазначив, що пошкоджено цивільне виробниче приміщення, близько 10 приватних житлових будинків та дві багатоповерхівки.
Минулі вихідні пройшли надзвичайно складно для нашої громади. Ворог обстріляв одне з наших підприємств харчової промисловості, яке і так погано працювало, зовсім зруйнував його. В суботу і неділю працювали мої заступники, працювали начальники відділів, управлінь, допомагали людям ліквідовувати наслідки обстрілу.
Постраждав від ворожої атаки 8 лютого і заклад системи охорони здоров'я. Медики почали швидко ліквідовувати пошкодження, розповів головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Займалися ми і в суботу вечором зразу, і в неділю, в принципі, певні ще там, ну, треба дещо. Ну, основні роботи, щоб заклад функціонував, ми зробили. А там, спасибі, нам трошки матеріалів дали, так що.
Як зауважив Олег Штогрин, цей медичний заклад вже вчетверте постраждав від ворожих обстрілів. З огляду на це міський голова дав завдання головному лікарю продумати заходи безпеки.
Треба якісь заходи забезпечення безпеки, що то там додаткове. Давайте подумайте з проєктантами.